28 травня 1987 року просто на Красну площу біля Кремля приземлився чотиримісний літачок «Цесна». Керував літаком 18-річний німець Матіас Руст. Ця подія справила ефект бомби, що розірвалася, і мала гіркий присмак великого приниження і ганьби. Справа в тому, що цей німецький підліток з країни НАТО зумів подолати радянську систему ППО, яка складалася з 2250 літаків і 10 тисяч ракет класу «Земля-повітря» і на той час вважалась найсильнішою в світі. Доволі символічно, що ця подія відбулася саме 28 травня, коли в СРСР святкувався День прикордонника. Матіас пояснював свій вчинок тим, що йому хотілося встановити символічний міст між Заходом і Сходом. За рік до цього в Рейк'явіку проходила зустріч Рейгана і Горбачова стосовно скорочення ядерних озброєнь. Тоді перемовини зайшли у глухий кут, тому за рік вчорашній школяр, який мав усього 50 годин льотної практики, вирушив у свій ризикований політ. Треба зауважити, що «Цесна» – це літак, який важить 700 кілограмів, має крейсерську швидкість 200 км на годину і практичну стелю 4000 метрів. Оскільки західні кордони СРСР були оточені країнами Варшавського договору, Русту довелося летіти через Північну Європу. Здійснивши 4 дозаправки на своєму шляху, він опинився у Гельсінки. Вирушаючи із столиці Фінляндії, Матіас сказав диспетчерам, що летить у Стокгольм, але за півгодини вимкнув транспондер, розвернув літак на 170 градусів і взяв курс до радянського кордону. Підняті по тривозі фінські рятувальники почали пошуки юного німця у водах Балтійського моря, в той час як Матіас, орієнтуючись за полотном залізничної гілки Ленінград-Москва, мчав до своєї цілі. Німець навмисно летів на великій висоті, аби військові радари могли виявити його літак. Незабаром повз нього кілька разів пролетів радянський винищувач з двома пілотами і зник у хмарах. Справа в тому, що Руст знаходився в районі Пскова, коли о 15:00 відповідно до графіка змінився кодовий номер системи «Свій-чужий». Там відбувалися навчальні польоти одного з авіаційних полків, і офіцер чергової зміни командного пункту ППО надав ознаку «Свій» усім об'єктам, що перебували у повітрі. Приблизно за годину Руст пролетів над Селігером і потрапив у зону відповідальності іншого з'єднання, але цього разу його прийняли за учасника пошуково-рятувальної операції на місці зіткнення двох військових літаків, що сталося напередодні.
Близько 7-ї години вечора, якраз на заході сонця, 19-річний пілот вирулив на своєму літаку на Красну площу і виліз із кабіни, щоб привітати натовп, який зібрався біля нього. Руст заявив присутнім, що він прилетів із закликом до миру і майже годину роздавав автографи, після чого був заарештований. Тодішній генсек Михайло Горбачов вдало використав цей перформанс, щоб почистити вище військове керівництво СРСР, яке виступало проти зменшення видатків на армію. У вересні 1987 року розпочався суд над німецьким пілотом. Руста визнали винним у порушенні правил міжнародних польотів, незаконному перетині радянського кордону і в злісному хуліганстві. Його засудили до 4 років ув'язнення. Проте вже наступного літа, після підписання Рейганом і Горбачовим договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, Руста звільнили на знак доброї волі після 14 місяців ув'язнення у Лефортовській тюрмі. Коли Матіас повернувся до Німеччини, то отримав від фінського уряду рахунок на 100 тисяч доларів за рятувально-пошукову операцію у Балтійському морі.